Ви згадували про те, що перекладають ваші твори, так? І ви часто, певно, що спілкуєтеся от саме з іноземцями. Що пишуть, що знають, чи достатньо вони знають про те, що відбувається в Україні і на фронті?
Ну, залежить. Якщо говорити там про, наприклад, поляків або литовців, то знають, відчувають, усвідомлюють і розуміють. Там литовці взагалі ідеально, мені здається, зчитують цю ситуацію і допомагають українцям. Десь, можливо, вони не тільки тому, що геополітичні ризики для них теж є високими, а ще й через те, що їм, от, мені здається, що вони отримують певне задоволення від того, що українці змогли зробити те, що досі, ну, мало кому вдавалося, нормально так дати здачі росіянам. І не просто утриматися, але й провести кілька вдалих наступальних операцій. Тобто вони розуміють, що тут є потенціал. І це дуже круто. А є країни, які, ну, живуть своїм життям, відволікаються на Україну, забувають, їм треба нагадувати, в тому числі через художні форми, через кіно, через музику, через літературу, через якісь культурні заходи, дискусії, дипломатичним шляхом, по дипломатичній лінії, спортивним, між іншим, бо спортивна дипломатія – це дуже сильна штука. Тому слід на державному рівні, вочевидь, більше часу, якомога більше часу приділяти ось таким от комунікаціям з закордонними країнами, щоб вони відчували пульс і відчували небезпеку. Не лише нашу небезпеку там на Донеччині там, чи Харківщині, але й небезпеку для себе потенціально.